88 прем'єр відбулось торік у столиці. Традиційно 15 номінацій, 18 експертів і кожного своя суб'єктивна думка. Але пектораль дає поштовх до розвитку та вдосконалення, кажуть театрознавці. Наступного року до журі планують долучити і глядачів.
Маніпулювати громадською думкою дуже легко, а все ж таки театр – це мистецтво, це має бути дуже фахово. Але мені би було цікаво в той чи інший спосіб почути думку глядача, навіть отак частково, як голосування через, в тому числі, соціальні мережі.
Півсотні столичних театрів подали свої заявки на участь у конкурсі. Пані Світлана переглянула 84 вистави і, як цьогорічний експерт, каже, складно обрати кращого. На пектораль заслуговують усі номінанти.
Завжди вражає ота екзистенція, яка присутня у виставі, коли йдеться про долю однієї конкретної людини, яка проєктується на світ.
За роль другого плану пектораль отримали актор молодого театру Марк Дробот за виконання Вурма у виставі «Підступність кохання» та Наталя Сумська за ролі Анни Протасової та Анни Кареніної у виставі «Живий труп» на сцені театру Франка. Володимир Ковальчук отримав нагороду і за кращу сценографію цього спектаклю.
Це було саме під час трагічних подій на Інститутській, на Майдані. Нам було трохи ніяково, але взагалі працювати. Але працювати доводилося, долати доводилося. На якийсь час він від'їжджав, він вселяв у нас віру. Це Роман Мархолія з Криму, режисер. Це була його ідея зробити так, щоб жіночі ролі були об'єднані.
Кращий акторський дебют 2014 року Шурена Шорія, яка зіграла Джульєту на сцені театру імені Лесі Українки. Вадим Прокопенко отримав пектораль за «Кармен Сюїту» як кращий режисерський дебют. За пластичне вирішення вистави нагородили Олексія Скляренка за «Сон» на сцені театру на Липках. А Богдан Струтинський цьогоріч отримав пектораль за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва.
Людям сьогодні дуже потрібні такі заходи. Людям сьогодні навпаки потрібний театр, як певна таблетка, яка лікує. Тому що люди дуже розхристані і депресивні.
Номінантів нагороджували дипломами лауреатів пекторалі та грошовою премією. Цьогоріч до глядацької зали театру оперети запросили бійців, що повернулися з АТО.
Після повернення з зони проведення антитерористичної операції я сам відчув, як дані заходи заспокоюють організм, заспокоюють нервову систему.
23-я пектораль завершилася, а театральний сезон 2015 подарує нових номінантів та лауреатів. Тетяна Чекаєва, Роман Сачук, «Соціальний пульс».